Друзі, привіт-привіт, радий вас бачити. Як ви знаєте, розробники анонсували перехід гри на новий рушій, на Unreal Engine п'ять. І це, за їх словами, найбільше оновлення і наймасштабніше за всю десятирічну історію цієї гри. І одразу після цього анонсу в мене купа повідомлень в особистих повідомленнях в соцмережах і також в коментарях на Ютубі. Отже, Саня, потрібен терміново відосик, де ти нам розкажеш, як експерт по танчикам, що там, де як, чи це добре, чи це погано, що зміниться і тому подібні речі. Власне, тому я сьогодні це відео знімаю, а з вас, відповідно, лайк. Я до вас прислухаюся, якщо ви просите щось зняти, одразу це виходить на каналі, тому протисніть лайк, це буде найкраща плата за такий гарний контент. Дивіться, з однієї сторони, перехід на новий двигун – це великі можливості, тому що можна зробити краще графіку, краще фізику, кращу оптимізацію. Оптимізація в цій грі хромає просто капітально всі десять років її існування. Ось, і загалом це дуже-дуже багато е, простору для маневру та нових можливостей, що можна в цій грі покращити. Але з іншої сторони, сторони, як на мене, варто з цим оновленням бути дуже обережним розробникам, тому що те, що вони анонсували, це не похоже на wot blitz, це схоже на wot blitz два. Якби вони сказали, ми випускаємо нову гру wot blitz два, і от оце от анонсували, це було б чудово, це було б класно. Але оскільки вони збираються от нашу поточну гру перенести туди якимось чином, і щоб ми грали взагалі щось інше, ну це досить, як на мене, дивне рішення. Чому, тому, чому я й назвав це відео, відповідно, що це оновлення може вбити повністю гру. Тобто це не клікбейт, я дійсно до цього оновлення відношусь негативно, як і судячи зі всього, більшість з вас. Я зробив опитувальник е, в Телеграмі, зробив на Ютубчику і бачу, що переважна більшість людей реагує на це оновлення негативно. Там шістдесят відсотків проти нього, ще двадцять відсотків сумніваються, тільки двадцять відсотків кажуть, що це досить добре. Отака штука. Тому, друзі, сьогодні план такий. Ми з вами подивимось огляд, ну не огляд, верніше, ми подивимося анонс розробників, я його прокоментую. Далі я вам розповім свою думку, як що де буде працювати, розберемо, що трошки зміниться. Те, що зміниться, ми будемо розбирати поверхово, одразу акцентую увагу, тому що я не бачу ніякого сенсу розбирати в цьому відео детально, що зміниться, оскільки до переходу на новий двигун там ще чотири місяці, п'ять місяців, можливо, півроку. І за цей час розробники ще дуже багато разів можуть передумати і все ще сто разів поміняти. І те, що зараз можна там накопати якусь інформацію, по якимось там соцмережам полазити, десь там ще, десь там в розробників щось там попитати, це інформація, яка може бути завтра не актуальна. А немає сенсу таку інформацію вам в голову забивати. Тому ми сьогодні в загальному про це поговоримо. А коли буде точна інформація, коли вже вийде на тест оце оновлення, а це доволі скоро має бути, коли розробники чітко скажуть, то буде точно, то буде точно, то буде точно, от тоді я зніму відосик і вам розповім оце все діло. А зараз в нас сьогодні буде відео більш поверхневе і більш таке глобальне, наскільки це загалом вплине на гру. Тому ви там протискайте лайк, заварюйте чайок і бажаю вам приємного перегляду. Почнемо ми безпосередньо з того, що подивимося анонс розробників. Я позупиняю в важливих моментах і акцентую, що я взагалі про це думаю. Відео буде без звуку, ми тільки подивимось картинку, тому що розробники дуже часто за музику в їхніх відосах присилають авторські права. Не знаю, на що вони це роблять, але вони чомусь не фільтрують цю тему, і YouTube буває відос просто зносить, тому будемо десь без звуку, але він тут не потрібен, тут нічого не говориться, там чисто на фоні грає музика. Ось, приблизно так це все буде виглядати. Ви можете в гарній якості цей відос безпосередньо подивитися, подивитися на офіційному каналі YouTube та wot blitz, там двоххвилинне відео, анонс, от воно називається World of Tanks Blitz Reforged Update. Отак воно називається, можете глянути. Дивіться, показують там танчики в новій якості, там дерева, фізика, оце все. Оце у нас командири танка, з'являться командири танка. Тобто ти будеш обирати собі якогось командира для танка, і він буде давати певний буст. Наприклад, обереш ти цю жіночку, вона збільшить тобі кількість здоров'я. Обереш ти того мужика, якого ви бачили декілька секунд тому, він тобі пришвидшить перезарядку, наприклад, або збільшить дамаг за постріл. Тобто в такому плані ці командири, їх можна буде отримувати безкоштовно якимись способами, а можна буде купляти за донат. Але розробники заявили, що ну, це все, що вони там заявили, це вони просто десь там в Дискорді, чи, чи в Інстаграмі, чи в інших соцмережах десь там комусь відповідали на коментарі. Тобто, знову ж таки, ця інформація така, ну, поки не супер надійна, але тим не менш, вони сказали, що вони збалансували так цих персонажів, що типу будуть альтернативні персонажі за донат і без доната, і не буде pay to win, тобто не буде такого ж там якийсь там донатний персонаж, він пришвидшує перезарядку там на двадцять відсотків, а якийсь недонатний пришвидшує на п'ять відсотків. Ну, тобто, такого моменту вони сказали, не буде, не буде, але загалом те, що ти зможеш купувати собі якісь членів екіпажу за донат, ну, це, як на мене, якась хрінь. Тобто, те, що ти його качаєш в грі, це норм. Те, що в кожного з них є якісь свої здібності, про які ми трошки детальніше пізніше поговоримо, це теж нормально, прикольно. Але те, що тобі потрібно деяких купувати, там, ну, це якось, ну, дуже дивно, як на мене. Е, ладно, ще зовнішній вигляд їм чисто купувати, це таке діло. А от купувати конкретного персонажа з конкретними характеристиками чи навиками, ну, якось мені така концепція не дуже подобається. Знову ж таки, діліться вашими коментарі, е, вашими думками в коментарях, але знову ж таки, коментарі в нас культурні. Хто буде там чи ругатися, чи що, коротше, культурно виражайтеся, отак, це важливо. Ось, бо тут дуже багато емоцій, я впевнений, що в деяких з вас про це оновлення будуть некультурні емоції, тому трошки стримуйтесь, тому що ваш коментар просто ніхто не побачить. Ну, така тема. Добре, йдемо далі. Показують от нас тут командирів, вони сидять на танку, як я зрозумів, тільки в ангарі, вони не сидять на танку в бою. Як бачите, нова графіка, тут зараз мапи ще більш детально покажуть нам. Зверніть увагу, фізика, да? Тобто вистрілили по танку, от він може там перевертатися, на бік ставати, на дах. Одразу зауважу, розробники про це вже теж відповіли, що фізика не планується така, яка колись була в великих танках, що ти їдеш, ти, наприклад, перевернувся на дах і має під'їхати інший танк, тебе поштовхати, перевернути назад. Тобто тут в нас не будуть лежати танки на, на бочку чи на даху. Якщо ти впав на бік на дах, то В тебе танк автоматично має перевернутися на гусениці. Не зрозуміло, як це буде відбуватися, але, скоріше за все, він там лежить дві-три секунди, да, можливо, навіть одразу, і він хопа, сальтуху замутив, став на гусениці. Скоріше за все, це буде приблизно так, і це добре, тому що я пам'ятаю, колись грав великі танки, і мене дуже сильно бісило, що якщо ти перевернувся на бік, ти мусиш в чаті строчити, писати: чуваки, врятуйте мене хтось, будь ласка, а всім на тебе наплювати, тому що в нас гра командна, в якій кожному один на одного наплювати. Ну, така, така дивна гра, ну тим не менш. І в результаті ти дуже часто просто вмирав, тому що якщо ти лежиш на даху там скількись тридцять секунд було чи п'ятнадцять секунд, я вже не пам'ятаю точно, о, то ти просто, в тебе танк самознищувався. І дуже не хотілося б, щоб таке було в бліці, такого не буде. Тому тут плюсик, те, що фізика буде нова, але те, що ти не будеш страждати, бо тебе союзники не перевернуть, це прикольно. Далі. Йдемо, друзі, далі. Бачите, далі на зараз будуть показувати, здається, мапи по цьому відосику, так? А, ні, показують ролі танків. Дивіться, це дуже важливий момент, я тут трошки акцентую увагу. А, за моєю вебкою написано, зверніть увагу, це в нас тепер не буде гілок прокачки в танках. Тобто забудьте взагалі про гілки прокачки в танках. Їх тепер не буде. При тому розробники в себе в Дискорді відповіли, знову ж таки, це інформація така, ну, зараз вона може така бути, завтра вони передумають, це не сто відсотків інформація, але тим не менш. Вони сказали, що якщо в тебе відкритий якийсь танк, і він топовий в сеті буде, я зараз розповім, що таке сет, то в тебе всі танки сета відкриються. Отак. Якщо коротко про танки, як це зміниться, танки спускаються на три рівня нижче. То, умовно, якщо у вас є Яга Е сто, то Яга Е сто зараз десятого рівня, в цьому оновленні вона буде сьомого рівня. Якщо у вас там якийсь танк є дев'ятого рівня, він буде шостого, якщо восьмого, він буде п'ятого і так далі. А танки першого, третього рівня, їх е, взагалі якось там перебалансять і закинуть на перший, третій рівень. Тобто, по суті, наскільки я зрозумів, зараз у нас в грі є перший, там, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий рівень, і там є різні танки. А далі оці всі шість рівнів вони укомплектують в перші три рівня, ось, і це будуть у нас там в два рази більше буде танків, умовно, да, на перших трьох рівнях. А танки, які там вище рівня, вони просто спустяться на три рівня нижче. І не буде гілок. Тобто гілка зараз у нас як? Ти, наприклад, качаєш британські танки, ти британський танк першого рівня прокачав, прокачуєш до другого, до третього, до четвертого, йдеш там по гілки, там П Т САУ, середній і так далі. Тут не буде гілок, тут будуть так звані сети. Сети — це танки, які зібрані незалежно від нації. Там може бути один танк якийсь там американський, один танк якийсь французький, один танк там китайський може бути. Тобто вони не залежать від нації, вони е, групуються в оці сети, це як набори, да, при, при, якщо нашою мовою говорити, як в цей набір групуються танки по якимось певним характеристикам. От, наприклад, дивіться, там, де моя вебка, бачите, там за нею пише beginner, починаючий, типу як початківець, так, mobility і альтернативна гармата, тобто динаміка, альтернативні гармати і для початківців. Бачите, і тут танки в основному низьких рівнях, тобто ви нижче можете побачити, а там от піді мною, бачите, танки є М вісім А один першого рівня, потім Т шістдесят сім п'ятого рівня і так далі. Тобто там нижче є, ну, верніше, це не п'ятого рівня, це другого рівня. Тут ще важливо розуміти, що тут є якби рівень танка, е, як це навіть сказати, ну, <laughs> коротше, у вас є рівень, на якому грає танк, і рівень прокачки танка. Тобто, от, наприклад, там Wolverine, от він якби другого рівня, він на другому рівні грає, проти других рівнів попадає, умовно. Але він десятого рівня, бо ти його прокачав, типу, до десятого рівня. Ну, отака тема. І знизу зауважте, що є прогресія, тут трошки оця лінія перемотки мішає, але там нижче видно, там один, п'ять, десять, двадцять, тридцять, сто. Тобто це лінія прогресії. Ти якось будеш це качати і відкривати наступні танки. Тобто ти спочатку граєш на ем вісім а один, потім ти там докачався до двадцятого рівня, тобі відкрився Т шістдесят сім, на тридцятому там Wolverine відкрився, ну і так далі. Ти от по цій шкалі прокачуєшся і туди доходиш. Отака тема. При тому, щоб відкрити сет, тобі потрібно якісь п'ять ключів. Де ці ключі брати, незрозуміло. Тобто дуже багато всього незрозуміло, бо це оновлення там буде тільки через чотири-п'ять місяців. Там може шість, да, ми от поки, поки тільки так загально можемо побачити. І в результаті по різним е, характеристикам будуть ці танки групуватися в один сет. І якщо у вас прокачаний якийсь танк в сеті останній, наприклад, у вас Яга Е сто прокачана, вона буде там останньою в сеті на сьомому рівні. Значить, у вас весь сет відкривається. Ну, як розробники знову ж таки відповіли в своєму дискорді, там на чийсь коментар. Е, і тому важливо, якщо у вас є зараз час, сідайте, прокачуйте гілки. Прокачуйте гілки і купуйте танки десятого рівня якомога більше, тому що вам бонусом повідкриваються інші танки. Умовно, вам від, ви відкриєте ту саму там Ягу Е сто, вам відкриються якісь там танки нижчих рівнів, які схожі на Ягу Е сто незалежно від нації. Зрозуміли, да, логіку? Тому що вони просто будуть входити до сета Яги Е сто. Ось так. Ну, коротше, така штука. От зараз ми поговоримо, я маю ще розповісти ближче до кінця відео, я розповім вам, чому це погано і чому я взагалі не задоволений цим оновленням і чому я вважаю, що воно, ну, вб'є гру. Отак. Ну, може, як не вб'є, ну, то суттєво її погіршить і частина людей з неї піде, якщо все залишиться так. Далі, зверху, як бачимо, в нас є... Отам от, е, видно вам мишку, да? Отут у нас є схожі сети, я так розумію, можна нажати кнопочку і вам покаже по, по цим тегам, да, альтернативна гармата, там е, початківець, там е, динаміка, по цим от е, ключовим словам покаже якісь схожі сети, які ви також можете собі прокачати. Отак. Далі, е, стосовно валют, бачите, є срібло, є золото, вільного досвіду немає. Розробники наче як сказали, що вільний досвід буде, але він якось там зміниться, а елітного взагалі не буде. Ну, коротше, там щось із цим вони все перекопали. Добре, дивимось поки трохи далі. Давайте. На сети, бачите, по шість танків, наприклад, в цьому сеті. Я так розумію, що їх може бути різна кількість. От зараз нам ще там деякі сети покажуть. От, наприклад, тут одинадцять танків. одинадцять танків, бачите, в цьому сеті. І зверніть увагу, які тут теги. Тут пише для початківців, історичний, броньований і альтернативна гармата. І сюди входять ось різноманітні танки. В К тридцять шість, В К тридцять нуль один, так, Пазік, он В К тридцять нуль один, В К сорок п'ять нуль три, але там є одинадцять танків в сеті, бачите? Тобто тут ще І інші танки будуть сюди входити. Е, тільки от цікаво, як це взагалі буде відбуватися прокачка, тому що в цих сетах є частина преміумних колекційних танків, а є частина прокачуємих танків, ну це навіть по іконкам видно. І як це далі буде відбуватися, <laughs> взагалі не ясно. І, до речі, стосовно відновлення техніки, розробники в своєму дискорді знову ж таки відповідали, що відновити техніку після переходу на новий двигун не можна буде. Тому якщо ви хочете якісь танки викупити, відновити, зробіть це до оновлення. Ну, знову ж таки, вони можуть передумати, ніхто від цього не застрахований, але поки остання інформація така, я ж кажу, коли будуть вже детальні нюанси переноса, я думаю, вони будуть десь за місяць, за півтора до безпосереднього цього от переходу на новий рушій, я запишу детальний відос і про ці всі нюанси вам порозповідаю. Отака штука. Е, да, коротше, і танки, я так зрозумів, ці преміумні колекційні вже не можна буде продавати. Якщо ви зараз продаєте їх там за золото, наприклад, то після оновлення їх не можна буде продавати, <laughs> розумієте? Тобто тут теж такі нюанси, що якщо у вас є якийсь шлак, умовно, сьомого-восьмого там рівня, який вже дуже довго шлак, і ви на ньому не граєте, він там просто лежить, простає, він вам не треба, е, мені здається, що його краще продати для того, щоб знову ж таки в тебе було золото, і ти міг собі потім понакуплювати тих чи командирів, чи якісь там сети оці самі повідкривати, чи ще щось після оновлення. Знову ж таки, це поки такі ранні здогадки, бо ще довго до безпосередньо цієї події. Ось, давайте далі, давайте далі, поїхали. Поїхали далі. Що в нас там? Дивіться, розказують нам про командирів, що катайся на танках з унікальними командирами. Є от в нас жіночка Олівія, в неї здібність, зараз я вам покажу, знову ж таки вебка закриває, бачите, в неї здібність збільшується здоров'я танка на шість з половиною відсотків, і в неї також є якась друга здібність, бачите, в неї є отам праворуч, праворуч на екрані, ось якась друга здібність, тобто тут в радіусі п'ятдесят метрів від твого танку інші танчики свої, союзні твої отримують чотири відсотки підвищення точності і швидкості, швидкості пересування. Отаке, тобто ти як, на, це як наставник, там, я не знаю, як там <laughs> ще, ще правильніше сказати, для своєї команди. Е, отака тема. Ну, в принципі, прикольно, але я не знаю, чи вони обидва будуть діяти чи ні, тому що тут десь малює, от я дивився, отут тільки малює це, і в бою теж, здається, одне малює. Ну, ми це ще е, далі подивимося. І зверніть увагу, що тут так, що вона тут буде сидіти у вас в ангарі, але в бою вона не буде у вас сидіти на танку чи десь біля танка бігати, вона таким займатися не буде. І тут, я так розумію, це показує, до яких танків взагалі буде підходити. Тобто це плюс здоров'я і оце натхнення своєї команди можна буде поставити, скоріше за все, тільки на важкі танки. Знизу зверніть увагу, там ще є якісь інші командири, частина відкрита, частина не відкрита. Показується вона Сігнет, це той, який зараз встановлений на танку. Більше того, ось рівень качається, тобто, як я розумію, отут це тільки мінімальна прокачка цього навика. Тут чим більше буде от загоратися оцих от е, білих штук, да, тим більше буде взагалі Бонус, тобто, можливо, не п'ятдесят метрів, а сто буде, можливо, тут не чотири, а десять буде. Ну, ви зрозуміли, в такому плані. І отам знизу, зверніть увагу, є level boost, тобто, скоріш за все, можна буде за якийсь там вільний досвід, наприклад, бустити е, навичку своєму командиру. От, е, оцей мужик, якого ми бачили на початку гри, е, ну, на початку цього відео, от, він підходить до, до будь-яких, наприклад, е, танків, тут пише, неважливо на, на чому, на, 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 на що хочеш його зможеш поставити. При цьому всьому кожен третій снаряд збільшується дамаг на вісім відсотків, тобто він підвищує дамаг. І в нього тут, бачите, вже два білих, отут вже два білих, тобто він вже прокачаний, типу, трошки там до другого рівня, там теж другий рівень пише. Ось, і е, також підвищується швидкість перезарядки на три відсотки. Ну, цей чувак виглядає набагато кращим, по суті, ніж та жіночка, тому що тут і перезарядка збільшиться, дамаг збільшиться, ну, очевидно ж, це краще, ніж там якесь натхнення союзників, які і так нічого не роблять. Добре, йдемо далі. От, отак він в ангарі тут буде тусуватися з клюшкою, да? Що тут ще можна цікаво в ангарі подивитися. Там пише, до речі, рівень сорок три, тобто зверніть увагу, що у вас на танках, крім того рівня, в який ви попадаєте, буде ще якийсь рівень прокачки самого танка, танка чи прокачки сета. Тобто, ну, там щось скільки всього можна буде качати в різних сторонах, <laughs> що, що я не знаю навіть. От, така тема. Добре, поїхали далі. Далі насолоджуйся краєвидами. Це нам показують, які будуть нові мапи. Що тут буде, бачите, потяг кататися, он буде на мапі. Такий млин тут гарний, туди-сюди, там якийсь контейнер їздить, тут бур великий. Ну, коротше, типу, дуже гарні мапи будуть. Ось, тут насолоджуюся взагалі, як все відбувається. Дивіться, наскільки танки підриваються. Да? Ну, графіка стала набагато-набагато цікавішою, це безперечно. І розробники заявили, що навіть якщо ви будете, навіть якщо ви будете, як це правильно сказати, грати на мінімалках, тому що ця гра буде вибагливіша. Багато кого хвилює, що якщо в грі стала краща графіка, то в них девайс можна тягнути. І розробники сказали, що зараз на максимальній графіці гірша графіка, ніж там на мінімальній графіці буде. Тобто, на, якщо на слабенький девайс поставити на мінімум, і все одно буде вас працювати, і у вас графіка буде краща, ніж зараз, якщо у вас навіть максимально стоїть. Да, зверніть увагу, оцей мужик сидить, показує вам, да, і показує, які в нього там навики, збільшення дамагу, от швидкість перезарядки. А, ну може оці, може вони два одночасно роблять. Ну, ви зрозуміли. Також казали, що буде безкінечна кількість бронебійних снарядів і фугасів, а голдових можна би завантажити тільки якусь там певну кількість. Отака штука. Далі, що ще? Що ще тут такого я цікаво, цікаво помітив? Е, Фізика, само собою, бачите, як там літають, перевертаються ці танки там туди-сюди. Підсвітка броні змінилась. Зверніть увагу, що підсвітка броні, вона зовсім інакша. Ми тут якось е, зараз, зараз, зараз я вам включу якогось танка, де, де показували. От, е, бачили, да? Жовте, жовте отаке було. Блін, та як, що ж ти так хріново перематуєшся. От, тобто, ну, це фугасом кидають, але все одно, тобто, видно, що відображення броні, воно зовсім інше. Так само там по іншим танкам показували, там трошки раніше було видно. Е, змінять якийсь, якийсь тип е, підсвітки броні, і розробники сказали, що буде декілька альтернативні, е, альтернативних варіантів підсвітки броні. Тобто ти в налаштуваннях можеш вибрати, який тобі буде зручніший, яким чином буде підсвічуватись. Скоріше за все, я так е, думаю, що це скоріше буде така тема, що є стара підсвітка броні, така як у нас зараз в грі, буде якась нова. І ти можеш вибрати або стара, або нова. Ну, типу, така штука. Добре. Далі. Тут літають танки туди-сюди. Зверніть увагу, як мапи, да, переробили гарно. Е, тут теж от став танк на дах, бачите, оп, і перевернувся на гусениці. <laughs> Тут, до речі, прикольно, з даху падає сніг. Тобто я не знаю, чи це так, ну, якби спеціально було зроблено чи ні, але якщо десь поряд з танком підривається щось і осипається сніг з даху, ну, взагалі виглядає прикольно. Вже другий раз воно таке показало тут. М-м, така тема. Тобто розробники взагалі заявляють, що гра не дуже сильно зміниться, але ви самі бачите. <laughs> От. Ну, в плані того, що це залишиться той самий старий добрий бліц, атмосфера, вайб, все таки залишиться як було, але, ну, поки на те не схоже. Добре, е, далі. Що в нас тут? Е, чи ти готовий? Ну, це вже так в кінці там показують якісь там фінальні кадри, е, то вже тут, в принципі, сильно нічого цікавого ми і не побачимо. Е, приєднуйся до тесту, тобто зараз можна приєднатися до тесту, друзі. Я вам залишу посилання в описі до цього відео, ви можете зайти і приєднатися до ультратесту. Там кількість місць обмежено, по яким критеріям да, будуть брати, чи е, це не зрозуміло, але в описі до цього відео ви можете знайти посилання якесь там, чи перше, чи друге, чи третє. Ну, коротше, я постараюсь першим не забути кинути. Закріплений коментар теж може кину. Коротше, знайдете посилання, якщо раптом десь там ви під відео моїм його не знайдете, то перше посилання на офіційному каналі Бліца заходите, відос про оновлення оцей, перше посилання там в описі. Все, там просто треба зайти, авторизуватися під своїм логіном, паролем на сайті ВГ і натиснути кнопку, що ви хочете на ультратест. Виберуть вас чи не виберуть, це не зрозуміло, бо кількість місць обмежена, по яким критеріям будуть обирати, теж поки не зрозуміло, але запишіться, якщо раптом вас туди не візьмуть, нічого страшного, коли буде проходити тест, я обов'язково буду стрімити, можливо, якийсь ще відосик запишу, ну, коротше, якось розберемося, контент по цьому ділу буде, тому е, ви не залишитесь без новин, ви все одно побачите, що там відбувалося. Е, ось така штука. Що я можу сказати? Е, це ми з вами поговорили, а, ну навіть он в грі, бачите, вам є, від, відгукнися на поклик, от. <laughs> Приєднуйся до ультратесту. Коротше, що я можу сказати? Тепер давайте ми поговоримо про це взагалі глобально. Дивіться, чому я до цього відношусь негативно і чому багато людей, як я розумію, теж відносяться до того негативно.
Тому що, по суті, це не wot blitz. Те, що ми тільки що побачили, оці сети, оці які-то командири, оце, ну, оце все, це не той Blitz, який зараз є. Тобто, зазвичай, коли розроб... коли розробники якоїсь гри анонсують велике оновлення, вони роблять, оновлюють те, що є. Ну, на то це оновлення. А тут, а, до речі, ще розробники відповіли, що рейтингових боїв не буде. І відповіли, що відмітки на стволах теж не будуть. <laughs> Отак от вони сказали. В звичайному режимі відміток можете не, не чекати в такому дусі. Хто там радувався, що новий двигун, значить ведуть відмітки, тому що буде, може, там краще з оптимізацією, більше можливостей і так далі. Ні, цього не буде. Ну, як поки вони кажуть, може потім придумають, звичайно, але поки, поки така штука. І в результаті, що оновлення, найбільше оновлення за гру, багато хто, і в тому числі я, очікував те, що це буде покращена версія Бліца. То, що Бліц е, якось перевтілиться, то, що це буде... Ну, оновиться графіка, оновиться фізика, можливо, додадуться якісь нові гілки, додадуть, додасться там умовно п'ять нових мап, е, якийсь там покращиться баланс, що не буде е, респати двох середніх танків проти трьох, там трьох е, важких танків проти двох, ну і в такому дусі, ви знаєте всі нюанси. Тобто я очікував дещо такого. А розробники, по суті, от в мене таке враження, що вони просто випустили наступну частину Бліца. Знаєте, як он був Сталкер, Сталкер, там Тінь Чорнобиля, якесь там Чисте небо, там Поклик Прип'яті, от були там сьомого, восьмого, дев'ятого року ігри від Сталкера, а зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, там пару місяців тому, вийшов Сталкер два. І це типу як нова частина Сталкера, і там багато чого нового туди-сюди. І от мені оце от особисто нагадує wot blitz два. Ну от, wot blitz один, воно не підходить <laughs> якось під це. Ну, можливо, це так просто в трейлері воно все показано, але дуже мало, як на мене, спільного з тою грою, яку ми знаємо зараз. І якби таку гру випустили як окрему гру, тобто вони дійсно зробили wot blitz два, і можна було б окремо грати в оцих от командирів, з оцим от всім, да, що ми сьогодні от з вами обговорили, це було прикольно, це було б цікаво, я б пограв, пострімив, і іноді би робив контент по тому. А так, виходить, вони візьмуть одну гру, якимось чином там все перенесуть вам, по суті, в іншу гру. І, ну, це, я не знаю, все одно, що, ну, для мене особисто поки це виглядає так, що мене як примусово переводять в якісь умовно великі танки. Тобто мій аккаунт в Бліці тепер взяли, якось там конвертували в аккаунт великих танків і кажуть, йди грай великі танки. Бо, типу, Бліца тут вже нема. Ну, от це в такому дусі. Не знаю, можливо, в мене особисто таке враження склалося. Ви пишіть, що ви думаєте в коментарях. Але, як на мене, оновлення має бути оновленням, а не зміною всього на зовсім інше. Отак. І тим паче тут взагалі втрачається все, що ми знали. Тобто тут не буде гілок, тут будуть якісь ті командири. Ну, дуже багато змін. Ну просто ну, настільки багато, притом кардинально воно змінюється. Вільний досвід там якось поміняється, елітного взагалі не буде. Я так розумію, буде якийсь масштабний ребаланс, можливо, обладнання там чи навичок екіпажа, тому що, по суті, будуть командири. Навички екіпажа взагалі не факт, що вони будуть, а якщо будуть, то вони будуть якісь там трошки інші.
І, ну, дуже-дуже багато всього, я не знаю. І я не впевнений, взагалі не впевнений, раніше навіть не так, це м'яко сказав. Я дуже сильно сумніваюся, що в оцій от грі, якщо от вона вийде на реліз, оце оновлення таке, як воно зараз анонсоване, що це взагалі буде той Бліц, який мені подобається грати зараз. От я пройшов Бліц через його таку атмосферу, через, ну, через те, що він такий, як він, який він зараз є. Якби там покращили графіку, фізику, додали нові мапи, додали нові танчики, додали нові механіки, можливо, там щось там ребалансили трошки, це одне діло. А коли ти просто гру міняють повністю, суть прокачки міняють, якісь там ці, все це вводять, ну, я не знаю. Ну, це, як на мене, досить сумнівна історія, і я тому поки що е, за, е, верніше, ну, проти цього <laughs> оновлення, і воно мені не подобається. Але знову ж таки, тут рано засмучуватись, рано там починати якусь там зраду і так далі. Тут потрібно ще покатати, по-перше, на цьому ультратесті, подивитися, як воно все буде відбуватися. Почекати, щоб там залишався місяць, там півтора до цього безпосереднього оновлення. Тоді розробники вже скажуть, скажуть більш точно, взагалі, що там зміниться, що не зміниться. Можливо, вони ще передумають, частину не викатять, а щось нове навпаки придумають, викатять. Ну, коротше, тут ще може бути досить багато змін, бо це там тільки, тільки через півроку станеться. І в результаті е- треба ще почекати, подивитися, потестувати. Можливо, я поки не правий. Але от по першому враженню, по цьому анонсу і по відповідям розробників, мені поки що не подобається, куди рухається гра. І я абсолютно не впевнений, тому що я підписався на одне, умовно, да? Я е, п'ять років назад починав грати в Blitz, і я підписався на ту гру, яка вона зараз є, на цю концепцію. А тут мене, по суті, беруть і примусово переводять в якусь іншу гру, яка просто буде так само називатися. Ну, я не знаю. Як на мене, це досить е, сміливе і водночас ризикове рішення від розробників. І або воно в них може досить сильно стрільнути, і гра отримає нову хвилю популярності, або це може бути навпаки, е, що багато людей піде з гри, тому що не буде атмосфери така, яка вона зараз є, да, не буде того вайбу там і так далі. Або, ну, знову ж, ну, ви зрозуміли, <laughs> або буде розвиток, або буде е, занепад. Я поки що схиляюсь більше до занепада, і я вам детально сьогодні розповів, чому. А ви діліться своїми думками в коментарях, я ж кажу, можливо, я щось не так зрозумів, можливо, я перебільшую, можливо, у вас інші враження, але поки воно виглядає так. Якщо я покатаю на ультратесті, е, там викатять якісь більш е, чіткі правила, як там, що де як буде, е, можливо, моя думка зміниться. Поки що вона така. І судячи по опитувальникам, які я провів серед своєї спільноти, в більшості з вас вона теж така. Отак. Тому якщо не одна людина, навіть не одна тисяча людей так думає, то, мені здається, розробникам варто задуматись і трошки переглянути, чи взагалі доцільно це робити. Тому що я навіть не полінився і зайшов, почитав коментарі під відео, під їхнім відео, цим офіційним, яке ми сьогодні дивилися на дві хвилини. І там небагато позитивних коментарів, скажімо так, м'яко.
Добре, дякую, що ви дивилися відео, діліться вашими думками в коментарях. Якщо будуть якісь апдейти по цьому оновленню, будемо це все діло, буду знімати якісь чи відоски, чи стріми запускати, тому тисніть там дзвіночок на каналі, щоб нічого не пропускати. Також телеграм мій є в описі до цього відео, можете зайти підписатися, там теж є завжди сповіщення про нові відео про це, і там є також розбір, там адміни дивляться там Discord, дивляться різні там, де розробники відповідають, да, і на коментарях, і просто їхні офіційні відповіді, і вам в Телеграм да репостять, тобто вам не потрібно бігати і, і окремо десь там щось шукати. В моєму Телеграмі все зібрано. Є спеціальні люди, які тим займаються, тому заходьте туди, в описі є послання. Все, дякую, що ви дивилися, ми з вами зустрінемось в наступних відосах. Дякую, що тиснете лайки, а хто ж не протиснув останній шанс, так би мовити. От, і гарного вам вечорочка, друзі. Пока-пока.